Як застосувати підхід до відносин з РСП, якщо вона вдова військовослужбовця? Теж працює правило краще бути багатим і здоровим, ніж бідним і хворим. Така в чому саме питання? Ну, і навіть якщо вона вдова військовослужбовця, рано чи пізно, ну це життя, рано чи пізно вона буде будувати нові стосунки. Так? Ну, якщо тебе все влаштовує, якщо ти розумієш усі ризики, якщо ти знаєш, на що звертати увагу, і ти готовий з нею будувати стосунки, будуй. Я просто не зовсім розумію, в чому саме питання. А чи краще бути багатим і здоровим, ніж бідним і хворим, ти маєш на увазі те, що краще збудувати стосунки з дівчиною, у якої немає дитини? Ну так краще. Краще. Ти ж повинен розуміти, що, ну, навіть незважаючи на те, що вона вдова військовослужбовця, але з дитиною її тобі, ну, доведеться мати справу, і це і час, і гроші, і емоції, і проблеми. Саме головне, щоб ти розумів, що це за собою несе. Тому що більшість хлопців, вони такі, та що там дитина? Як кішки там, блін. Раз на день води налив, лоток перевірив і все. Ні, там набагато більше проблем. Ось і все.